Вітаю, мої любі, на уроці образотворчого мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – зимові свята. На зимові свята жита часто прикрашають паперовими прикрасами, сніжинками, гірляндами. Вони називаються витинанки. Виготовити витинанки дуже просто. Спочатку складають папір, а потім вирізають візерунки. Поглянь, які красиві візерунки можна створити за допомогою паперу. Пропоную і тобі створити аплікацію на тему «Зимовий ліс». Для цього знадобиться паперовий картон блакитного або синього кольору та різнокольоровий папір. Для того, щоб створити ялиночку зеленого кольору, потрібно взяти двосторонній папір зеленого кольору, скласти його навпіл, намалювати контур ялинки та вирізати. Потім розгорнути заготовку та приклеїти її на основу. За основу ми пам'ятаємо, що ми взяли з вами картон блакитного або синього кольору. Прикрасити ялинки можна витинанкою з білого паперу. Для цього вирізати з білого паперу ялинки трохи меншого розміру та зробити на них прорізи. Цікаві композиції на зимову тематику можна створити з паперу. Якщо доповнити композицію витинанкою з білого паперу, вона буде мережевною та незвичайною. Також пропоную переглянути наступний варіант зображення зимового лісу за допомогою нашої витинанки та поміркувати, як можна розмістити ялинки на аркуші паперу. Також є і третій варіант нашого зимового лісу. Якщо ви пофантазуєте і зможете зробити витинанки різних кольорів, різних величин, то ви зможете прикрасити ними свої домівки або свої ялинки. Бажаю вам успіху, упевнена, у вас все вийде. До зустрічі на наступному уроці!